Доброго ранку, шановні. Випустив свою карамельку погуляй. Вон яка моя красуня. Карамелька, куди ти пішла? Я тебе там не спіймаю потім. Іди. Іди на відкритий простір. Ой, я ти хороша. Е, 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 куди ти квітки їси? Ольга буде ругати, сварити. Це її клумба. Вон виніс воду поливати. Ай, карамелька, карамелька, карамелька. Ні, в клумбу тягне і все. <laughs> Ти чудо, ти чудо таке, так? Ти чудо таке. Ти моя гарнюня. Ну куди ти квітки їси? Все хочу попробувати. Чудо. Ей, ні, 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 ні. Суницю не можна. Не треба. Я ж розумію, що смачненьке Оля буде сварити. Тікай звідсиля. Тікай, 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 тікай. Тікай, тікай. Тікай, тікай. Пішли туди, пішли. Пішли. Отак. На відкритий. От тут можеш пастися. От тут можеш пастися. Моя ти дівчинка. Гарнюня. О, тут пасися. Це моя територія. Тут все тобі дозволено. Моя ти гарнюня. Клаповуха така. Клаповуха. Сьогодні тут зайчик бігав вранці. Ну, пішла до Василя. Класно їй. Давай зараз сніжинку випущу. Чудо. Чудо ти моє. Чудо таке. Клаповухи. Хрумкай, хрумкай. Посажу в клітку. Ні, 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 тільки не на клумбу, тільки не на клумбу, будь ласка. От, от. <laughs> Диви, яка впертюща. Карамелька. Пішла на вулицю. Ай, чудо. Ай, чудо моє. Ти чудо, так? Чудо. Сонячний ранок такий. І знов на клумбу. <laughs> Піду рятувати клумбу. Піду клумбу рятувати.